Перші емоції такі, що два дуже різні тайми ми побачили. І якщо в першому таймі Олександрія була, можу сказати, потужною, стабільною, то у другому таймі і знов після пропущеного м'яча немає реакції на події, які відбуваються на полі.
Є запитання, можливо?
Доброго дня. 13:00, 30 градусів на вулиці, початок матчу влітку. Чи це нормальна температура повітря для футболу? Як гравцям на полі грати в таку погоду?
Я вважаю, що всі бачать, що гравцям дуже складно у цих умовах грати, але грають дві команди, і ці умови одинакові для двох команд.
Але у вас же була форсована трошки підготовка для Єврокубків, і ще ж, я так розумію, йде відновлення, і в таку погоду, здається, грати дуже важко.
Важко, так, це важко. Ну, мені не подобається те, що ми граємо в першу годину, звісно, і те, що дуже жарко, і те, що дуже швидко газон наш, він сохне, і немає дуже швидких дій на полі, тому що є полив перед матчем в перерві, але через буквально 15 хвилин газон вже дуже сухий. Нам це не подобається, але це в ніякому <laughs> разі не виправдання, тому що є дві команди і вони знаходяться в однакових умовах.
5 матчів, 5 поразок, 4, на жаль, з крупним рахунком. Якісь будете проводити зміни, дії, кроки стосовно стабілізації гри?
Звісно, потрібно проводити, тому що всі ж розуміють, що так не може продовжуватись. Ми маємо стабілізувати команду, і ця команда має бути в першу чергу стабільною. Це має відбуватись, і будемо працювати, будемо робити висновки і робити якісь дії.
5 матчів. Чи треба ще якесь підсилення команди для досягнення результату? Чи ви задоволені складом гравців, який у вас є?
Ні. Ми чекаємо ще підсилення. Ще є гравці, які повинні приїхати та підсилити цю команду. І цих позицій вже небагато. І наступний крок – це обіграти цих гравців для того, щоб була дуже добра взаємодія і спорозуміння. Те, чого в нас зараз, на жаль, немає.